Головного лікаря Житомирської обласної лікарні імені Гербачевського Богдана Леськіва хочуть звільнити з посади. Сьогодні депутати прийняли таке рішення на засіданні бюджетної комісії.
Цим питанням до мене звертались тисячі мешканців Житомирської області, лікарів, медсестер, які ще 3 роки назад свій час виступали, питалися, скажімо, боротися з керівництвом лікарні про те, що правила, які там якби є, і рівень менеджменту нікого не влаштовував.
Одна з причин такого рішення – невідповідність заробітних плат заступників Богдана Богдановича.
Коли медсестра отримує 6, 8, 10 тисяч гривень, а вони нараховували до 300 тисяч гривень, від 100 до 300 тисяч гривень ВІП своїм там заступникам, це 6-7 чоловік, який сьогодні доповідав на комісії. Це великі суми по тендерам, які мають під час війни робити самі, це 18 мільйонів гривень тендер по прибиранню території.
У відділеннях обласної лікарні не вистачає потрібного обладнання та медикаментів. Про це говорить завідувач відділення Валерій Яковлев.
Катастрофічно не вистачає гіпертонічний розчин, вода з сіллю, перекис водню, розчин Рингера, низькомолекулярні гепарини, гіпсові бинти, судинно-розширювальні препарати, антибіотики. Про стержні я вже говорити не буду.
Це проблеми менеджерських здібностей Богдана Богдановича, які, очевидно, в принципі, у нього вичерпались. Є такі психології термін, Богдан Богданович, як емоційне вигорання. Можу провести для вас особистий тренінг, в принципі, там одну-дві програмки підготовити, поставимо вас на ноги. Але вже, в принципі, ну, не в якості головного лікаря.
Окрім того, через тиск керівництва та умови праці з лікарні масово звільняється медичний персонал.
Поток кадрів 100 чоловік з 300 ушло лікарів в інші лікарні, наприклад, нейрохірурги йшли в другу лікарню, які на сьогоднішній день найкращі фахівці. Якщо взяти там 25% міста Житомира, сьогодні краще медицина працює, ніж наша обласна лікарня, яка обслуговувати має як третій рівень всю нашу область, це 1 100 000 мешканців області.
Сам же Богдан Леськів не визнає своєї некомпетентності як головного лікаря та заперечує факти корупції.
Я шокований, чесно признаюся, шокований тою інформацією, яка, ну скажімо так, абсолютно не відповідає дійсності.
Рішення про звільнення Богдана Леськіва виноситимуть на голосування депутатів на наступній сесії Житомирської обласної ради.